Друзі, жахливе смертельне ДТП трапилось на межі з Вишневого на Софіївську Борщагівку. Водій фури на пішохідному переході збив жіночку приблизно 40-50 років, котра пішла вже на заборонений сигнал світлофора. Є свідки, вони дали покази, водій на місці, нікуди не тікав. Зараз на місці патрульна поліція Київської області здійснює охорону місця події і викликала оперативну слідчу групу. Цінуйте життя, будь ласка, друзі, не виходьте на заборонений сигнал. У жіночки, до речі, був слуховий апарат. До речі, світлофорів для пішоходів тут немає, тільки знак. І утворився, друзі, певний корок. Ця жахлива аварія підтверджує, друзі, навіть на пішохідному переході, будь ласка, будьте завжди дуже обачливі. Це вартість вашого життя. Дякую. Друзі, прибуває оперативно слідча група.